З неприємностей розпочався йорданський ранок для мешканців чотириповерхівки, що на вулиці Чупринки, десять. Через пожежу у квартирі, що на другому поверсі, рятувальники не лише гасили полум'я, а й евакуйовували мешканців сусідніх квартир. На жаль, вісімдесятисемирічного власника помешкання, де і відбулося загорання, врятувати не вдалося. Втім, сусіди кажуть, лиха від покійного чекали уже давно.
Цей же Ботенко сусід, він е, літня людина, яка просто-напросто зносила сміття, е, з- сміття, весь непотреб. Як ви бачите, в квартирі повно сміття, і це вже декілька років. Всі сусіди е, живуть просто, як говориться, на пороховій боці, що скоро загориться, все згорить і так далі.
І хоча рятувальники одразу ж прибули на місце пожежі, вогонь уже встиг знищити речі домашнього вжитку на території близько двадцяти метрів квадратних та повністю обпалив стіни. Причину займання наразі встановлюють. За неофіційними даними, пожежа трапилась через недбалість самого власника квартири.